Знімаю відео з хати, шістнадцята година вечора, і я можу тільки з вікна виглянути. Дощик іде, іде, двадцять дев'яте січня, двадцять шостий рік, а дощик не прекращається. Я ж сиджу, читаю коментарі, люди мені там пишуть: Іра, в нас уже два дні дощ іде, хто пише три дні. А Ніна Миколаївна написала, що місто Суми всю ніч йшов сніг, засипало тридцять сантиметрів і до сих пір мете і мете. І Іванночка з Америки мені пише: Іра, в нас сніг, екстрена ситуація, замітає все. Боже, думаю, невже отак погода різниця? А в нас ось недавно морози, сніг, коли в людей дощі йшли, а зараз пішло. І йде, і йде, і крапотить, і сніжок уже сірий, осів, але не тане, хоча плюсова температура. Кури мої закриті. Це якщо попереду нас очікує мороз, я точно не дивилася, коли. І отак буде йти дощ, то кригою візьметься все. Я пам'ятаю, колись на роботі працювала, чотирнадцять років пропрацювала на заводі «Світло Шахтаря». Вставала я, зупинка Новоселівка, і там ще далеченько йти. І я вийшла зранку на електричку шурувати, залишається десять хвилин, а на вулиці все отак повністю покрито кригою. Я стою, а воно як скло пливе. І люди впереді в мене, позаду, ідемо, за паркани тримаємося, за дерева, за гілочки <laughs> хапаємося, що я, щоб якось до вокзалу дойти, бо електричка ж треба поспішати. І тут невеличкий спуск, і я ніяк не можу. Скло, ноги пливуть, і тут ззаду мене підхоплює чолов'яга, дай Бог йому здоров'я, в нього на ботиночках були, забула, як називається, що по кризі ходити взуті. І він мене з розгону аж на саму гору і затягнув. Я подякувала, ну він попереду поспішав, бо заходячи ще кави випити, а потім на роботу їхати. І ото я в електрички їхала, ледве доповзла, ноги підкачала, аж боліли. І хвилювалася, як же до роботи ще з електрички дійти. А там встали на завод, скільки людей з однієї електрички, з іншої, з третьої встає. Витоптали, ще й на вокзалі пісочком посипали. Слава Богу, благополучно дійшли. Оце такі спогади на мене нахлинули. Ви бачите, яке все сіре, зима на зиму не схожа. Ну, давайте на ту сторону. Треба ці квіточки подвинути, бо вони страждали, це я забрала в тепло. О, як гарно віконечко відкрив, порядочок, все тут пообрізала, почистила. О, як он дощ. Та ні, зараз уже трошки зупинився. Я поки зібралася, наскільки дощ тільки що рясний, густий ішов. Ну, воно видно, що все мокре, ось таке сіре.
Мокре, мокре. Ой, машинки туди-сюди гасають. Оце така погода в нас. Не знаю, що завтра буде, не дивилась, коли той мороз. Сьогодні, до речі, синичка прилетіла, перевірила, що в годівнички. Я виглянула з вікна, не відкривала, просто підійшла глянути, бо зраділа. Миттєво вона побачила. Реакція відразу полетіла і не було більше. Ну, вони прилетять ще перевіряти. Тому синички прилітають, шукають, дивляться, насіннячко полюбляють, але вони швидко його з'їдають. То неріал наш поїхав. Смачнень, смачненькі м'ясні вироби готують. От, моя хороша, я таку маленьку вісточку, що у нас дощ. Бо я коментарі дивлюся, люди пишуть про погоду. Думаю, ну покажу ввечері. <laughs> шістнадцята вечора, отак ще світленько, бо е, раніше о п'ятнадцятій вже темно було. А зараз о сімнадцятій тільки починає темніти. Ну, в кожного по-різному, звісно. Тому нас уже підтоплює. Одних замітає, інших вже давно, мабуть, сніг весь змило. А в нас оце, думаю, завтра, якщо буде так продовжуватися і мороз не опуститься на землю, то снігу не залишиться. То Іра й начистила. А в мене попереду буде ще відео, де я сніг чистю. Оце да. А воно ж гарне, там з татком шкода. Ну, я напишу перед дощами, як з татком чистили тут стежки. Оце така погода. Вон уже калюжі стоять, на цій стороні не ходжу. Тут, до речі, бачите, я сніг по, по краям почистила. Нічого було робити. Важкий сніг я прочистила. Годівничку повісила і не змогла обходити по снігу. Прийшлось прибрати все. А тепер стаєш, провалюєшся по щиколотки. Пісок м'який, вода. Обходжу іншою стороною сюди, поки що не ходжу. От, мої хороші, тому гарного всім вечора, тихої, спокійної ніченьки, і нехай гарна похода до нас приходить, тепла й весняна.